Всім добрий придобрий ранок. На дворі якось темно сьогодні щось, навірно, хмарно. І чуть що вітерець піднявся. Я виходила на двір, на дворі не холодно. Взяла від відра, зараз наберу води, поставлю та й піду доїти ласуньку. От. Вставати геть не хотілося, але треба, треба йти, треба управлятися. От. Так що, друзі, така, такі діла. Зараз це самі такі темні дні до Різдва. Тоді буде новолунія. Я дуже люблю ті дні, коли повна луна. Тоді мені, в мене якось, ну не знаю, тоді піднімається настроєння, і я якось взагалі люблю оце сонечко, як світе, як повна або повна луна. Так, водичка вже набралась, треба ставити вже на газ та йти доїти ласуньку. Ну, добре, друзі, пішла я. Насолоджуюся, друзі, ранком. Кусочок тортика, кава з молоком, смайликом. <laughs> Це внучечки подарили мені цю чашечку. Так що всім смачного, доброго ранку і смачної кавусі. Так, друзі, отак на дворі в нас хмарно, але не дуже холодно. Вітерець. Ну, я поки що в дворі. Зараз плюс шість градусів у нас. Хочу піти напоїти коровку ласуню і сходити по воду з одною баклажкою. Набрати собі, бо хочу варити суп з фрикадельками. А чоловік щось приболів, захворав, захворів. Воспалилась у нього на нозі сустав воспалився. Він геть єле ходить. От. Так що, друзі, оце ж ні жди біди, вона сама до тебе прийде. Я ще гляну, може вона лежить, ласуня? Ні, стоїть. Хочеш пити? Зараз будемо пити, ласунь. Питки захотіла красотка, випила аж три, друзі, відра. Доїдай, сінце, давай, доїдай. О, та я пішла по воду. Так, я її дуже не прикриваю, оставляю, залишаю трошки приоткриту двір. От. Я йду. А де ж ключі мої від фіртки? Треба шукати. В другу сторону піду по дорозі по воду.
Хлопці щось балакають, трошки щось мерехтить, як таке мрячка якась на дворі. У нас по вулиці така калюжа, були її заробляли, але все одно вона тут образується. Насипали тут отсіву, а вона, однак, тут є. Іду до тоті Ліди, до Стасенків у двір по водичку. Взяла одну баклажку, бо мені важко нести. Може, тоді чоловік каже, мені полегшає, та я сходю. Ну, я принесу їсти зварити, мені вистачить. На чай там ще була вода. От. Так, набрала я водички, друзі, йду вже додому. Трошки прогулялася. На вулиці нема нікого. Тихо, та й чого лазить на дворі. Така гидка погода, що й не хочеться і виходити. Ай. Це моя подруженька тут жила, але вона зараз у Польщі. Вони всі з сім'єю туди виїхали. Зараз тут живуть люди з Волновахи, в них у домові. От. Цей дом теж тут жила жінка, вона його продала. Зараз мешкає в Олександрії, купила собі квартиру. Залишилась одна, чоловік помер. От, люди теж якісь біженці, чи то з Запоріжжя. От, живуть. Ну, а то наш дом. Зараз зелені немає, все видно. Садочок наш. Воно, сидять голуби. Чекають зерно. Поїли. Чекають знову, поки насиплю, да? Банда. Так. Ну, а я прийшла потихеньку, прийшла до свого двору.
Зараз буду варити суп на обід. Друзі, ось доварюється мій супчик з фрикадельками. Я надіюсь, усі ви знаєте, як його варити, то я не знімала, як я його готувала. От, але тільки додала трошки від себе, то я завжди варю тільки картопля, фрикадельки. А сьогодні в мене фрикаделек небагато, і я додала трошки тоненької вірмішельки. Так мені захотілося. Дуже смачний, я вже покуштувала, трошки хай ще докипає, і я його вимкну. А ще, друзі, чоловік попросив ось такого салатику. Цибулька, горошок, сільодочка, оселедець і зверху зелененька цибулька. У мене є заморожена в морозилці з мого городу. Рішила сюди додати для, для краси, ну і так, для смаку. От. І ще хочу вам такий лайфхак. Я не знаю, може ви так і робите. Я оце купую сільодку зарані, а тоді ложу її в морозилки прямо в пакетику. І так вона в мене лежить, допоки поки вона мені буде потрібна. Нічого з нею не робиться. Ну, понятно, що місяцями вона в мене там не валяється. Але от, допустимо, ми купуємо у неділю, заїжджаємо у маркети, як торгуємо на базарі. От, я купую, а сьогодні, ось, допустимо, субота. І от сьогодні я приготувала. Ну, на протязі тижня я можу її приготувати і не бігати по маркетам через день, а то й кожен день. Бо нам нема як бігати, од нас маркети далеченько. Я ходити пішки не можу так далеко. Так що, друзі, от так. Якщо вам пригодиться такий мій лайфхак з сільодочкою, так що купуйте, я оце купую штук дві-три, поклала в морозилку, і коли нам захочеться, закортить, достала вона в мене утром, утречком достала вранці, а до обіду вона сама потихеньку розмерзнеться, тільки не треба її розморожувати ні в мікроволновці, ні в гарячій воді, просто на столі вона сама розтане і буде так, як наче ви її тільки купили. Ну, в общем, якось так, друзі. Друзі, в нас уже вечір, без десяти сім. Ми тільки що поставили варитися тушонку, нам привезли дві партії знову. На сьогодні і на завтра варити знайомі наші. От. Приїжджав з города доктор, забрав свої, своє замовлення. На завтра в мене є замовлення на ряжанку, на сметану. Тут чоловік порозносив товари, хто замовляв. А зараз я йду кришити кабак у сарай і вас з собою візьму. Ось ось стоїть, вариться моя тушоночка. От, накачали одну атмосферу. І тоді, коли звариться, підніметься аж до чотирьох. І температура аж сюди підніметься. На градуснику зараз плюс шість майже. На дворі темно, темно. Ну, а я йду Різати кабак до нашої ласуньки. Що вона тут поробляє? Да, ласунчик? Що ти тут поробляєш, га? А вона, друзі, лежить ось. Зараз скоче. Лежи собі. Ні, треба вскакувати. Кабака я накришила. Іду глянути, чи курей закрив чоловік. Закрив. Все закрито. Добре. Молодець. Так, ну а я поки піду в хату, буду набирати воду та йтиму кор... доїтиму ласуньку. Друзі, доброго придоброго всім вечора. Тільки що почитала знову ваші коментарі, там додавались деякі нові. Я дуже вам дякую за вашу підтримку, що ви мене так підтримуєте, що ви пишете такі гарні коментарі. Дякую вам, що ви мене розумієте. І ще я дуже задоволена, що я комусь можу відігріти хоч трошечки душу. Значить, не зря е, проходить ця моя вся праця. Ми з вами спілкуємося. Як сказати, я пустила вас у своє життя, а ви мені пишете трошки про своє життя, хоч я вас і не бачу, які ви е, цей, зато у вас гарна душа. Усі, хто пише гарні коментарі. Гарна і світла душа. Там Ніна, е, та, що живе зараз у Запоріжжі, а мешкала вона тут у Новій Празі. І жіночка вже в возрасті, так сказати, і їй дуже подобається, що я показую наше селище. І я, Ніна, е, як сказати, обов'язково попрошу Вадима, щоб ми проїхали по вулиці Тимірязєва. Е, Лично для вас зніму. Я, я, вам, е, я вас розумію, як вам хочеться побути тут, побачити все, як воно зараз. Я вас дуже-дуже розумію, тому що я тут теж мешкаю тільки тридцять шість років, тридцять сім, а народилась я в Криму. Для мене там теж все рідне. Хоч я там уже давно і не живу, але душа моя теж там знаходиться. Згадую кожний куточок вулиці, де я ходила, е, школу згадую, вчителів, хоч уже деяких нема і в живих, але всіх-всіх людей згадую, все, як ми там жили, як ми ходили, низали табак. Е, Я даже, друзі, оце от низали ми табак там в Криму, я вже, мабуть, розповідала, ну, може, хто і не чув. От, а е, утром рано мама в чотири часа ранку вони їхали ламати табак, бо дуже ж спекотно в день. М, А ми бігли на табачний на вісім, на дев'ять годин должны були, були привозити перші корзини з табаком. І оце ж ми чи їли, чи не їли там вранці, може, якийсь стакан молока з хлібом поїли і побігли.
От, е, чекаємо ж ті корзини привозять перші. Поки другі корзини привезти повинні, ми вже ті повинні понизати. І мама, а мама приїжджала додому в одинадцять часов і купувала в магазині молоко, свіже булочки, варила борщ нам там, ну, будлі що, ну от я помню борщ. І приносить нам, і щоб він був теплий, вона замотувала в газету. І оце та банка, коли знімеш оту газету, вона пахла отой типографською краскою. І я оце щось вдома, не знаю, щось замотувала, чи бабусі носила в тій, значить, газетки, і я її нюхала <laughs> і згадувала своє дитинство, як ми оце там, знаєте, яке воно все було смачне на табачному сараї, там, де ми низали табак. І ми собиралися там, ну, ще з дітьми гуртувалися, кому що принесуть, і ми там обідали собі. Корзини перевернемо кверх дном, оце ж простелимо газету, накриємо собі стол, і оце ми так обідали. Та так щось оце згадалося, дитинство. І згадую все время, чи ляжу спати вже згадую, чи так вдень. Так що, Ніночка, я вам вірю, що вам хочеться побачити, так що я попросю, і ми проїдемося. Ага, там одна жіночка пише, Лю, Любов, по-моєму, що е, <laughs> не командуй на дворі Вадімом. Ну, друзі, це так сказано. Я можу покомандувати над нього і в дворі, і на дворі, а він може надо мною покомандувати і в хаті. Це таке. Це сім'я, знаєте, все буває. Буває і посміємося, а буває і погиркаємося. Це ж таке. Різне буває. Ну, зараз у нас більш-менш все спокійно, слава Богу. От, працюємо потихеньку. І він також боліє, в нього ну, сьогодні нога е, воспалилася, сустав. Так що, що ти зробиш? Так, і там ще було питання таке, е, оце ж я робила ряжанку, і яке повинно бути молоко, якої температури, щоб вносити в нього вже сметану. Я там вам відповіла, написала, але ще і скажу вам тут у відео. Молоко повинно бути вже градусів тридцять-тридцять п'ять, не гаряче. Ви всипаєте, ну як, <laughs> висипаєте туди чи вливаєте сметану, яка у вас буде сметана, і вінчиком, саме лучше це вінчиком. Воно хорошо розбивається, сметану треба розколотити, щоб воно молоко було однорідне зі сметаною. І все. І ставите тоді, укутаєте. Я сьогодні вранці встала коровку доїти, відкрила пледик, дивлюся, вже моя ряженочка готова. Та й поставила в холодильник. А завтра ж заберу на базар, бо дві банки в мене заказаних літрових, а дві банки, думаю, хтось купе.
Завжди люди, жіночка там одна завжди приходить, вона якось не замовляє наперед, бо каже, хто зна, прийду я чи не прийду на базар, а ти будеш надіятися, комусь продаси. А так вона підходить, <laughs> кожен базар, вона якось зранку завжди приходить. Ну, що там, каже, є лишня? Кажу, є. <laughs> Вона довольна, бере в мене завжди. Всіда, каже, дуже добра, смачна. Сьогодні ми особо так теж нічого не робили, а на вечір оце нам привезли роботи. Так що зараз стоїть, вариться в нас тушонка. Буде варитися вона до одинадцяти часов. Так що <laughs> зараз піду, покупаюся та і тоді буду ждати, поки вимкнути. От, завтра раненько вставати. Завтра ми, ми тепер ці дні вже, ну, цей місяць в кінці до Нового року, ми вже тепер трошки пізніше їдемо, бо у сім годин ще темно. І оце ж сьогодні я там прочитала в інтернеті, що сьогодні сама довша буде ніч. Самий короткий був день сьогодні, і буде сама довша ніч. А тоді буде с- зимнє сонцестояння. От, а тоді, друзі, вже після двадцять п'ятого, після Різдва, е, почнеться додаватися потрошку день уже. Все, піде до весни, друзі. <laughs> І ще хотіла вас запитати, хто із вас як буде празднувати Різдво Христове. Чи двадцять п'ятого грудня хто буде празднувати, чи шостого січня буде вечеря, а сьомого Різдво. А ну скажіть, будь ласка, хто як буде празднувати? От. Таке вам буде запитання, домашнє завдання. Написати завтра мені відповідь. Ну, це ж таке буде сьогодні відео невелике. І ще хочу сказати вам, що так і немає нашого рижика. Так жалко, душа болить, де він, не знаю. Хоч би повернувся. Так шкода, такий хороший котик. Коровка його так уже лизала, так вони з нею лизались там у сараї. І до мене він вже так привик, і давався мені гладиться, бо він був дикий. І давався і гладиться. Не знаю, так жалко, шкода, прямо страшне. От. Буду, надіюся, що вернеться. Може, десь різали поросят, він, бабуся каже, він такий, що ну, коти взагалі оце як наїдаються оцього кишків, там всякого жиру, а тоді вони е, вильожуються, бо вони сильно як понаїдаються, а тоді як боліють. То хто зна, потім одійдуть, може і прийде, може так, я ще так надіюся. В общем, надіюся, що прийде. Бо сьогодні вже п'ять суток, як його немає, друзі.
Ой, шкода страшне. А в мене сьогодні опять почала мучити изжога, друзі. Щось мені треба робити. Я вже почала пити сьогодні омес, омепразол. Ось, о, омепразол. Осталось дві капсулки, на завтра заказала, заїду в аптеку, бо мені бабуся там багато ліків поназаказувала. І завтра ж заїду, заберу посилочку, так що, друзі, буде розпаковочка з Тему. От. І п'ю таку ось водичку, оцю, що ми купляємо, Поляну Квасову. Поляна Купель. Вона теж на соді, мінеральна вода. От тут состав хімічний йде. Ну, вона на соді, бо я її п'ю, то чуть содою. Допомага мені. І ще мені доця оце ж привезла отакі ось у мене є ліки. Воно як гель. Всередині він такий приємний на смак. Називається Гіалера. Тоже непоганий. Ну, я випила оцю одну штучку, і все одно мене мучила изжога. То я випила тоді, в мене оце є ще отакі пічаївські таблеточки. На завтра теж замовила, бо одна залишилась. А от. Ой, не знаю, друзі, от чого. Чи от печеного цього в мене изжога. Ну, в общем, не знаю. Може, от тортика от цього. Бо ми ж його то не їмо, а це спекла, треба потихеньку їмо. Більше не буду пекти. Завтра я спечу дітям м, е, заварні тістечка, бо, ну, в общем, свашки наш день рождения, та може ж вони приїдуть, та хочу їм спекти заварних тістечок. Так що такі, друзі, справи. Ну, на сьогодні я і закончу своє відео. Вам бажаю мирної, тихої ночі усім. Всього самого лучшого. На добраніч вам усім, солодких снів. Завтра зустрінемося. Будемо їхати вранці на базар, і я буду знімати. А вам всього самого доброго. До зустрічі, друзі. До завтра. Пока-пока.